Вітаю! Мене звати Ярослав Ланчак, мені двадцять дев'ять років, я актор. В дві тисячі вісімнадцятому році закінчив КНУКіМ за спеціальністю актор драматичного театру та кіно, майстерня Биченко Нінель Антонівни. Знявся більше ніж в тридцяти проєктах українського виробництва. Не можу назвати роль чи проєкт, які стали визначними в моїй кар'єрі, але можу сказати, що кожна епізодична роль або роль другого плану приносила мені колосальний досвід. За десять років в акторській професії я вивчив свій інструмент та вмію ним володіти. Звичайно, я не ідеальний. У мене є свої недоліки, про які я прекрасно знаю і намагаюся їх пропрацьовувати. Але давайте краще не про недоліки, а про плюси.
Откровения пошли.
Сценічні бої, падіння, каскадерські навички, базові навички акробатики, фехтування, володіння зброєю, водіння мотоцикла, квадроцикла, автомобіля. Маю права категорії Б. Інколи навіть практикую екстремальне водіння авто. Співаю, танцюю, займаюся імітацією голосів та дефектів мовлення. Інколи навіть виходить пародіювання, але то під настрій. Вивчаю англійську, активно займаюся спортом. Біг, футбол, великий теніс, а з нещодавнього часу почав займатися моржуванням. Тому, якщо раптом в кадрі доведеться пірнути в крижану воду, то знайте, що я готовий і на це. Але якщо серйозно, то зараз я як ніколи впевнений в собі та своєму професіоналізмі. Та більш за все, я натхнений плідно працювати та створювати якісне українське кіно. Спробуйте довірити мені роль у вашому проєкті, і я даю вам гарантію, що ви залишитесь задоволені моєю роботою. Дякую.